Мене ви надія, тиша, радість снів. Від вас залежить сум мій чи відрада, і слово ваше може в одну мить мене щасливим чи згорьованим зробити.
Ви, ви дуже палко пояснили почуття. Вони звучать для мене, наче відкриття. Ви мали би міцніш тримати серце в грудях і, і думати, як діяти на людях. Ну, ви ж чоловік побожний, всі це знають.
Але ж я чоловік, хоча й побожний. Хто раз побачить ваш небесний образ, той втратить серце, загубивши розум. Для вас мої слова звучать неначе грім небесний, але ж, мадам, ну, я не ангел безтілесний. Якщо вас так гнівить моє зізнання, готовий я на щире покаяння. Господи, прости мене, Господи. Господи, прости мене, Господи. Та знай, що краса і чари неземні розбили спротив весь, що був в мені, подужавши молитви, сльози і пости до вас у мріях я побудував мости, про це не раз казали вам мої зітхання. Тепер мій голос твердить про кохання, і якщо ви знайдете хоч краплю співчуття до вашого нікчемного раба і подаруєте йому ну, ласки, ну хоч трохи. Клянусь, моя небесна врода, я відчуватиму до вас любов таку, яку прийму за нагороду. Про вашу честь всіляко буду дбати, не доведеться вам за це переживати. Так, так, є залицяльники, що зваблюють жінок. При цьому коментують кожен крок. Але такі, як ми, вогонь душі ховають, в секреті почуття свої тримають. Хто нас полюбить, той не знатиме біди. Без розголосу втіху матимем завжди.